У вас є погані звички. У більшості людей вони є. Хоча хороші звички можуть бути корисними та полегшувати життя, роблячи його щасливішим та здоровішим. Погані звички можуть ускладнювати досягнення наших цілей та заважати бути тими, ким ми хочемо бути. Отже, якщо у вас є погана звичка, яка створює для вас проблеми, мало б бути легко просто перестати це робити. Чи не так? Ну ні. Як погодяться більшість людей, це не так просто. Припинення поганої звички може бути майже неможливим, залежно від того, наскільки глибоко вона проросла. Але перетворення її на кращу звичку може бути хитрістю, щоб зробити зміну. Отже, як ви змінюєте погану звичку на хорошу? Будьте уважні. Для початку зробіть оцінку своїх звичних рутин та звичок. Усвідомте, що працює для вас, а що ні. Визнання ваших поганих звичок – це перший крок до їх зміни. У нас усіх є як хороші, так і погані звички. І різниця в тому, чи роблять вони щось для вас, чи проти вас. Хороші звички допомагають нам підтримувати хороше здоров'я, робити роботу якісно та підтримувати наші стосунки. По суті, це все, що покращує наше життя та тримає нас у напрямку до наших цілей. Погані звички – це те, що створює перешкоди та виклики для того, ким і де ми хотіли бути. Якщо це підриває ваше здоров'я, змушує вас відкладати на потім або негативно впливає на ваше життя в якийсь інший спосіб, то це звичка, яку ви, можливо, захочете змінити. Звички важливі, каже автор Джек Ходж. До 90% нашої повсякденної поведінки базується на звичках. Майже все, що ми робимо кожного дня, це просто звичка. Багато наших звичок стали настільки автоматичними, що ми ледь помічаємо їх. Як тільки наш мозок звикає до звички, нам стає легко робити речі, навіть не думаючи. Іноді це може бути корисним, щоб ми могли думати про інші речі, виконуючи прості завдання, такі як чищення зубів та зав'язування шнурків на взутті. Ми не думаємо про це, ми просто робимо це, тому що це стало звичкою. Але такі звички, як куріння, заїдання стресу або гризіння нігтів, не допомагають вам, навіть якщо це легко для вас. Отже, хоча деякі звички можуть бути корисними, щоб допомогти нам пройти наш день з легкістю. Що ми робимо з цими іншими звичками? Ті, які не такі корисні. Що вас спонукає? Як тільки ви усвідомлюєте звичку, яку хочете змінити, задайте собі деякі питання про природу звички. Речі на кшталт, коли це відбувається, скільки разів на день, де ви, коли виконуєте цю звичку, з ким ви, як ви себе почуваєте? Подивіться на те, на які сигнали ви реагуєте, що змушує вас діяти. Подумайте про те, коли це відбувається. Чи пов'язано це з певною ситуацією або особою? Чи відбувається це, коли ви сумні або тривожні? Чи певні місця викликають бажання здатися цій звичці?
У кожній звичці є три частини: спусковий механізм, дія та винагорода. Це створює петлю звички. Те, що спонукає вас, є тим, що починає цикл. Наприклад, якщо ви стаєте тривожними, коли отримуєте телефонний дзвінок від вашого начальника, і це змушує вас хотіти гризти нігті, тривожне відчуття є спусковим механізмом. Так само, якщо ви завжди курите після їжі, то закінчення їжі є спусковим механізмом. Якщо ви знаєте, що спонукає звичку, ви можете уникнути деяких речей, але це не завжди можливо. Ви не можете уникнути їжі, щоб не курити після неї. Отже, просто усунення всіх спускових механізмів є нереалістичним варіантом. Деякі люди намагалися використовувати силу волі, щоб подолати погану звичку, але це зазвичай не дуже ефективно. Це може мати короткочасний успіх, але з часом сила волі слабшає, і звички повертаються. Отже, що далі? Ви визначили звичку, яку хочете змінити. Ви знаєте, що спонукає вас робити те, чого ви не хочете робити. І сила волі має лише короткочасні ефекти. Отже, як зупинити свою погану звичку? Перервіть і замініть її. Наступний крок у петлі звички – це сама дія. Замінити погану звичку кращою легше, ніж повністю виключити реакцію. Тож, змінивши спосіб виконання дії або зробивши інший вибір, ви можете зробити великі зміни позитивним чином. Наприклад, якщо тригером є ваш настрій, як от відчуття стресу чи тривоги, то наступним кроком може бути те, що ви схопите пакет чіпсів або коробку печива. Якщо це була ваша звичка вже досить довго, важко не простягнути руку за звичною заспокійливою їжею. Нічого не робити, мабуть, було б для вас невиносимо. Тож подумайте, що ви могли б зробити замість цього. Можливо, з'їсти яблуко або зробити інший здоровий вибір. Ви можете відкрити для себе, що замінивши одну звичку на більш здоровий варіант, ви можете отримати ту ж винагороду, а не відмовлятися від звички повністю. Якщо їсти печиво занадто велика спокуса, ви можете спробувати взагалі не мати його вдома. У одному дослідженні звички куріння було виявлено, що продажі цигарок знизилися, коли їх не виставляли при касах. Той факт, що вони були легко доступні та на видному місці, ставав тригером для курців. Наш мозок любить, коли нам легко. Якщо у вас є звичка перевіряти телефон, коли ви в ліжку, спробуйте залишити його в іншій кімнаті. Змінивши своє оточення, ви можете змінити результат. Ваші дії стають звичками, коли ви отримуєте з цього щось. Ви винагороджуєте себе і з нетерпінням чекаєте цих винагород. Тоді це стає звичкою. Спочатку ви можете використовувати систему винагород, щоб перемогти погані звички, давши собі іншу винагороду. Наприклад, замість цього спробуйте це. Замість солодощів спробуйте фрукти. Замість цигарки спробуйте жувальну гумку. Замість гризіння нігтів спробуйте вести щоденник. Замість щоб віддатись нудьзі, підіть на прогулянку.
Використовуючи техніки заміщення для винагородження себе, ви можете перетворити деякі погані звички на хороші. Філософ Сократ сказав: секрет змін полягає в тому, щоб зосередити всю свою енергію не на боротьбі зі старим, а на побудові нового. Зміна на довгий термін. Створивши нову звичку, ви можете створити нового себе. Неважко відмовитися від чогось на короткий час, але якщо мета – змінити погану звичку назавжди, вам потрібно зробити її постійним вибором. Як сказала Венді Вуд, ваш мозок вимагає до 3 місяців щоденного повторення, щоб розвинути нейронний шлях, який автоматизує поведінку. Тож зміна звички не відбувається за одну ніч, але як тільки ви зможете визначити, що хочете змінити, і почнете процес, ви можете побачити результати з часом. Коли ви розберетеся з петлею звички, ви можете почати слідувати новому плану і спостерігати, що відбувається, а потім продовжувати застосовувати той самий процес до будь-якої звички, яку ви хочете змінити. Почніть з наступного речення. Коли я, назвіть свій тригер, назвіть свою дію, щоб я міг отримати, назвіть винагороду. Тепер заповніть ці прогалини новими виборами. Автор бестселерів та мотиваційний спікер Денніс Вейтлі написав: «Правда в тому, що ви не ламаєте погану звичку, ви замінюєте її на хорошу». Змінивши спосіб реагування на свої тригери і замінивши їх кращими діями та винагородами, ви можете зробити довготривалі зміни в житті. Наполегливість необхідна при спробі змінити погану звичку. Це займає час, щоб створити нові нейронні шляхи. Але як тільки ваш мозок вивчить рутину, ви можете продовжувати підсилювати її більш хорошими звичками. Бенджамін Франклін сказав: легше запобігти поганим звичкам, ніж їх ламати. Бути свідомим щодо того, які звички ви встановлюєте, може допомогти вам легко і успішно працювати з вашими хорошими звичками, і не доведеться так сильно працювати над перетворенням тих, які ви хочете змінити.